Чи знали ви ці цікаві факти про породу собак шпіц? Ласкаво просимо, однодумці собачників, у світ махаючих хвостами і пухнастих шуб. Сьогодні ми заглиблюємося в захоплюючий світ собак породи шпіц. Будьте з нами, поки ми розглядаємо топ-5 найцікавіших фактів про собак породи шпіц. Починаючи з факту номер 5, шпіців відомі своїм унікальним вовкоподібним виглядом. Їхні клиновидні голови, загострені вуха і густі шерсті надають їм striking подібність до їх диких ілюстраторів. Але це не все, що цікаво в цих собаках. Переходимо до факту номер 4. Історія шпіців сягає кам'яного віку. Їхнє походження можна простежити на тисячі років назад, що робить їх однією з найстаріших порід собак. Вони вже тисячоліття є найкращими друзями людей. Ці собаки не просто милі, вони історичні. Факт номер 3. Собаки породи шпіц відомі своєю неймовірною адаптованістю до суворих кліматичних умов. Ці пухнасті друзі оснащені подвійним покривом, що гарантує їх виживання в екстремальних погодних умовах, будь то спекотний спека або морозний холод. Ці собаки дійсно створені для елементів. На другому місці по факту собаки шпіц відомі своїм високим інтелектом та пильністю. Ці жваві собаки мають гострі інстинкти, що робить їх відмінними пошуково-рятувальними собаками. Їхні інтелектуальні здібності дійсно вражають. Ці собаки не просто красиві обличчя, вони також розумні. І нарешті найцікавіший факт про собак породи шпіц – вони неймовірно вірні та стануть чудовими домашніми улюбленцями. Ця вірність випливає з їх спадщини як робочих собак, виведених для захисту і служби. Їх відмінні інстинкти роблять їх надзвичайно сприйнятливими, завжди насторожі перед можливими загрозами. Але це не все про обов'язок. Шпіці також відомі своєю люб'язністю. Вони утворюють міцні зв'язки зі своїми сім'ями, пропонуючи не лише захист, але й товариство та любов. Отже, ось вам 5 захоплюючих фактів про породу собак шпіц. Ці собаки справді поєднують в собі красу, інтелект та вірність.